Дороги тільки відновили після затяжної зими, як асфальту загрожують нові виклики. Влітку це високі температури і важкі автомобілі.
Ми вон бачимо, які дороги на сьогоднішній день після великовагових машин, в якому стані вони зараз знаходяться. Колійність виростає максимум за, за місяць. Ну, ями вибиваються з часом більше, а бо зараз можна побачити, як недавно поставили, положили асфальт свіжий і вже проїхати по ньому неможливо.
На термометрі до тридцяти градусів за Цельсієм. Асфальт плавиться на очах. За таких погодних умов доцільніше обмежити рух на якийсь тиждень-другий, щоб зберегти покриття, кажуть фахівці служби автомобільних доріг у Хмельницькій області, ніж потім витрачати гроші на його ремонт.
Служби автомобільних доріг у Хмельницькій області спільно із управлінням ДАІ та управлінням Укртрансінспекції у Хмельницькій області введено тимчасові обмеження руху великовагових транспортних засобів загальною вагою понад двадцять чотири тонн та навантаженням на вісь більше ніж сім тонн з десятої години ранку до двадцять другої години при температурі більше ніж двадцять вісім градусів. На дорогах, де введено обмеження руху, встановлено тридцять чотири інформаційні панно та сто тридцять шість дорожніх знаків, які забороняють рух за вказаних умов. шістдесят майданчиків визначено для відстою транспорту.
Для визначення ваги автомобілів та навантаження на вісь на території області працює пересувний комплекс габаритно-вагового контролю. Апаратура автоматично визначає вагу і за хвилину видає результат. Якщо вага перевищує норму, власника транспортного засобу оштрафують, а водія попросять зачекати, коли температура понизиться.
Складається певний акт. Акт, довідка та відправляється на Київ, де проводиться розрахунок, присилають електронною поштою розрахунок, і машина затримується до того часу, поки не буде сплачений штраф. Коли платиться штраф, нам телефонують або електронною поштою пересилають квитанцію про сплату, і машина тоді продовжує свій рух. Штраф залежить від того, скільки кілометраж, який проїхала машина, ну, певний транспортний засіб, а також перевантаження. Різні штрафи є. Як і буває, і сто гривень є штрафи, і був і п'ятдесят шість тисяч гривень є штраф.
Рух обмежують у багатьох країнах світу. До прикладу, у сусідній Польщі режим обмеження вводять при температурі повітря, починаючи від плюс двадцяти восьми, а в Білорусі від плюс двадцяти п'яти.
По Європі їздив, там теж ж так, от, як жара, значить машини стоять. Подивився, ага, температура не така, значить хоп, став і все. Я так вважаю, так, мало, так би мало би бути.
За три місяці роботи пересувного габаритного вагового контролю стягнули з власників транспортних засобів шістдесят одну тисячу гривень штрафів.